Так, всім привіт, з вами Іван. Ну що, нарешті погода. Дивіться, яка земля сухенька. Приїхала тут таку є, така є невеличка діляночка, може п'ять сотиків, п'ять арів. Е, прополюю їжаками. Дивіться, як гарно виходить. Земля розпушується, як говориться, впускається повітря до картоплі. Ось. Дивіться, як бурак посадили. Попри сам ряд. Впритик практично. Ну, нічого, влажуся. Ось, е- зараз то все гарно прополю і покажу вам, як виходить. Значить, що, їдемо? Повний. Аж третя повишена. Погнали. Так, буде краще видно. Так, ну що, погнали? Так. Так виходить. Заїжджаємо в ряди.
Так, ну що, японець працює. Ось так виходить. Трохи трави наніс. То таке зараз позбираю. Ще там в кінці треба зібрати, натягнув трошки трави. Сходить картопля, не всюди, але сходить помаленьку. Зараз вона після того прополювання швидко піде вгору. Підросте, я думаю, сантиметрів п'ятнадцять і можна підгорнути та й все. Ось така робота. Пишіть коментарі, питайте, всім відповім. Всім відповім, всім відпишу. Ну і бувайте здорові, ставте лайки. І слава Україні! Так, проїхав ще раз в кінець, щоб траву людині позбирати. Бо приїде з роботи, скаже, наробив Іван тут мені. Ну, трава ще не скошена, ще сінокосу не було в нас. Тому воно так виходить.